Північна Ірландія стала однією з останніх, а може й останньою зупинкою Гілларі Клінтон на посаді держсекретаря США. Візит очільниці зовнішньополітичного відомства у Белфаст символічний. Її чоловікові Біллу Клінтону приписують заслугу у досягненні мирних домовленостей в Північній Ірландії у дев'яносто восьмому. Цього тижня хитке перемир'я між націоналістами та лоялістами знову опинилося під питанням.
Peace does take sacrifice, compromise, and vigilance uh, day after day.
Підтримання миру вимагає щоденних жертв, компромісів та пильності.
And we've seen that again this week, that the work is not complete uh, because we have seen violence uh, break out again.
Ми знову пересвідчилися в цьому цього тижня. Спалах насильства засвідчив той факт, що роботу щодо мирного врегулювання поки не закінчено. Напередодні візиту Клінтон у Лондондеррі знайшли вибуховий пристрій, закладений в авто. Його нібито хотіли задіяти на шляху кортежу американської гості. Ще одну вибухівку виявили у поштовій скриньці. Затримано чотирьох підозрюваних в екстремізмі. Нову хвилю насильства викликало рішення мерії Белфаста зняти з ратуші британський прапор. Юніоністи намагалися штурмувати міськраду. Внаслідок сутичок з поліцією поранено кілька людей. Ще двох учасників заворушень затримано.